Христос народився, славімо Його! Пішла оце якось в ліс по ялинку, дивлюся, назустріч якісь старці з торбами й ковіньками йдуть. Підійшла ближче й питаю, хто ви, звідки, куди? Вони відповідають, ми волхви, йдемо Різдво святкувати і людей вітати. Заходили по дорозі до однієї дівчинки, що Галинкою звуть, та не застали її вдома. Чи не могла б ти передати їй наші дари? Жодних проблем, відповідаю, з задоволенням передам одразу, як вона повернеться додому. Це розповідь не моя, це розповідь моєї подружки, і ви подивіться на це диво. Так що, хоч я й поганенько готувалася до Різдва, от маю гілочку справжньої голубої ялини, такого гномика, що живе на ній. От, в червоній-червоній шапочці. Справжній-справжній. Та різдвяний штолен, випечений дбайливими руками Валічки. Уже Різдво, отже, я вже все розпакувала, а на пам'ять залишила фотографію цієї прекрасної упаковки. Ну і що ж, покажу вам і буду куштувати. А ще, виявляється, мені прислали аромат Різдва. А Різдво пахне перцем і апельсинами. Валічка, я дуже тобі дякую. І це прекрасно, що коли я погано готуюся до Різдва, то мої друзі дуже гарно готуються і компенсують мені такий момент. Отже, в нас додався ще один казковий персонаж. Це ось такий гном. А котики чекають на відкриття адвент-календаря, отож давайте відкриємо. А відкривати я сьогодні буду 18 число. І тут пінгвінчик в червоній кепочці. От. Майже як мій гном, бачите? Щось тут шелестить. І тут ось таке мило ручної роботи.
Ну, то була б не я, щоб зразу не відкрила. І дивіться, тут така святкова-святкова, сяюча лапка. Дякую, наша феєчка пані Ларисо. І перш ніж з вами попрощатися, нагадаю, що адвент-календар в мене ще продовжується, і він буде тривати до Нового року. Отож, чекаю на вас завтра. Христос народився, славімо Його!